Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук, і сьогодні я розкажу вам, як можна застосувати степеневі ряди до знаходження невизначених і визначених інтегралів. Справа в тому, що не будь-який інтеграл можна знайти в елементарних функціях. Є так звані інтеграли, які не беруться в елементарних функціях, але їх можна знайти наближено за допомогою степеневих рядів. Розглянемо це на прикладі. Наприклад, нам треба знайти невизначений інтеграл синус х ділити на х. Ми знаємо розклад степеневий ряд функції синуса, тому запишемо під інтегралом одиниця на х. <clears throat> Винесемо і тут запишемо розклад степеневий ряд функції синуса. Синус розкладається таким чином. Це буде х мінус х в кубі ділити на 3 факторіал плюс х п'ятій ділити на 5 факторіал мінус і так далі. Бачимо, що в розкладі містяться тільки непарні степені і по dx. Розділимо вираз, який в дужках, розділимо на х. Будемо мати інтеграл. Тут буде в нас одиниця мінус х квадрат <clears throat> на 3 факторіал плюс х четвертій на 5 факторіал мінус і так далі. Ну, я запишу загальний член ряду, буде плюс мінус одиниця в степені n мінус 1, х в степені, тут у нас було х в степені 2n мінус 1, тут буде х в степені 2n мінус 2 і ділити на 2n мінус 1 факторіал, ну, плюс і так далі. По dx. Ми знаємо, що степеневі ряди можна почленно інтегрувати, тому проінтегруємо цей ряд. Інтеграл від одиниці це буде х мінус, тут у нас х в квадраті на 3 факторіал. Одиниця на 3 факторіал винесеться, х в квадраті це буде х в кубі ділити на 3 і помножено на 3 факторіал. Відповідно, в четвертій це буде х П'ятій ділити тут у нас на 5 і на 5 факторіал, мінус і так далі. І загальний член ряду буде мінус одиниця в степені n мінус 1, х в степені 2n мінус 1 ділити на 2n мінус 1 і на 2n мінус 1 факторіал плюс і так далі. Як бачимо, розв'язок ми знайшли теж у вигляді степеневого ряду. Інший випадок, коли можна застосувати степеневі ряди до знаходження інтегралів. Наприклад, візьмемо <clears throat> інтеграл. Давайте візьмемо його від 0 до одиниці, є в степені мінус х квадрат по dx. Такий інтеграл теж не знаходиться в елементарних функціях. Але ми знаємо розклад функції e в степені t. Візьмемо e в степені t, це у нас буде одиниця мінус одиниця плюс t плюс t в квадраті на 2 факторіал плюс t в кубі на 3 факторіал плюс і так далі, t в степені n на n факторіал плюс і так далі. Тепер підставимо замість t t мінус х в квадраті. Будемо мати e в степені мінус х в квадраті дорівнює одиниця мінус х в квадраті. Тут буде знак плюс х четвертій на 2 факторіал плюс х шостій мінус х шостій, знаки чередуються, мінус х шостій на 3 факторіал плюс і так далі, плюс тут у нас буде мінус одиниця в степені n, х в степені 2n і ділити на n факторіал плюс і так далі. І проінтегруємо цей вираз від 0 до одиниці. Від 0 до одиниці є в степені мінус х квадрат по dx Це буде, інтегруємо від кожного, буде інтеграл від 0 до одиниці. Тут 1 мінус інтеграл від 0 до одиниці х квадрат по dx, ну, плюс і так далі. Інтеграл від 0 до одиниці. Тут х в степені 2n ділити на n факторіал по dx, ну і плюс і так далі. Ну і проінтегруємо. Тут у нас буде х від 0 до одиниці мінус х в кубі ділити на 3 від 0 до одиниці, ну, плюс і так далі. Да? Тут у нас буде <clears throat> наступне це х в четвертій. Давайте запишемо ще один член ряду х в п'ятій ділити на <clears throat> 5 і на 2 факторіал. 2 факторіал. І плюс теж підстановка від 0 до одиниці, там плюс і так далі. Ну, в нулі у нас буде 0, а в одиниці це в нас буде одиниця мінус 1 третя плюс одиниця на 5 на 2 на 10, там плюс і так далі. І ми можемо знайти цей інтеграл з будь-якою точністю, яка нам буде потрібна.